Вітаю, друзі! Україні потрібно більше систем ППО і ракет до них. Щодня росіяни завдають все нові і нові ракетні і дронові удари по Україні, зокрема по її мирних мешканцях. Обстрілів зазнають такі міста, як Дніпро, Київ, Запоріжжя, Харків, Одеса, Чернігів, Донеччина, Сумщина, Херсонщина. І цей список тільки розширюватиметься, якщо партнери не передадуть Україні додаткові системи ППО. І, схоже, вони це нарешті зрозуміли. Вже зовсім скоро партнери нададуть Україні 7 установок Patriot. Крім того, на підході до України також новий зенітно-ракетний комплекс IRIS-T. Про це 18 квітня в Києві заявив керівник компанії, яка виробляє такі ЗРК, який прибув до України разом з віце-канцлером Німеччини і зустрічався з Зеленським. А також 18 квітня дуже важливу, але неочікувану заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Саме його країна, я вам нагадаю, наразі є одна з тих, хто найбільше допомагає укріпити українську ППО. На варті неба України вже є Patriot, який передав саме Берлін, а також надсучасні системи IRIS-T. Але, на жаль, цього недостатньо. Тому Шольц відверто звернувся до партнерів. Наступне я зачитаю. Ми сподіваємося, що ще 6 Patriot будуть знайдені в контексті НАТО, і я також скористався нагодою тут, в Брюсселі, щоб відстоювати це під час багатьох дискусій. Тобто канцлер Німеччини Олаф Шольц закликає європейські країни і НАТО передати Україні ще 6 систем ППО. А також не варто забувати, що нещодавно Німеччина пообіцяла Україні передати ще одну систему Patriot після телефонної розмови з Зеленським. Загалом Німеччина передала вже 3 системи ППО, наступна лише за кілька тижнів. Таким чином, ФРН серйозно налаштований закрити українське небо. Взагалі, щоб повністю закрити українське небо, потрібно 26 Петріотів, ну, щоб створити такий повний повітряний щит над Україною. Про це напередодні заявляв президент України Володимир Зеленський. Але Дмитро Кулеба спочатку зосереджений на отримання хоча б 7, але якомога швидше таких систем. Вони б охопили б найбільші міста України, а один би залишився вільним, щоби бути ближче до поля бою, де російська авіація б'є по українських військах керованими авіабомбами. Я вам нагадаю, що завдяки таким системам можна збивати навіть літаки. А також Дмитро Кулеба заявляв про те, що ведуться активні перемовини щодо передачі Україні ЗРК САМП-Т, який має схожі характеристики з Patriot, зокрема теж ефективно збиває балістику.
Але це ще не все. Дуже важливу заяву зробили в Нідерландах. Прем'єр-міністр країни Марк Рютте публічно запропонував країнам купити їхні ЗРК Patriot, щоб потім передати Україні. Якщо ті країни, які мають, наприклад, системи, але не хочуть передавати їх напряму в Україну, чи не можуть, бо забороняє там законодавство, нехай їх просто продадуть Нідерландам, а після Нідерланди передадуть такі системи в Україну. Так запропонували в Нідерландах. І насправді ж багато країн в Європі мають свої Patriot. Серед них Німеччина, Іспанія, Греція, Румунія, Швеція. Також ці американські ЗРК чергують в Ізраїлі, Саудівській Аравії, Єгипті, Йорданії, Катарі, Кувейті, Тайвані, Південній Кореї та Японії. Раніше в МЗС України заявляли, що вони знайшли по світу аж 100 систем Patriot. Але віддавати такий дорожезний комплекс, при цьому принаймні тимчасово, нехтуючи власною безпекою, мало хто готовий, особливо на Близькому Сході. Я вам нагадаю, що одна така батарея коштує просто космічних грошей, приблизно біля 2 мільярдів доларів. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за те, що переглянули це відео. До зустрічі!